В Ужгороді нагородили лауреатів Всеукраїнської літературної премії імені Зорислава за 2024 рік. Відзначили чотирьох авторів: Наталію Дурунду, Василя Пилипчинця, Романа Офіцинського та Юрія Фатулу. Заснувала премію у 2009 році Закарпатська організація національної спілки письменників України. Меценатом став депутат письменник Станіслав Аржевітін. За 15 років відзначили 30 лауреатів дипломами та грошовими винагородами. Висувають твори на здобуття я премії обласні організації НСПО, видавництва громадсько-культурні організації Цьогоріч Претендентів було багато, втім далеко не всі відповідали положенню премії. На жаль, багато творів пропонувалися ліричні, там фентезі і так далі. В результаті до конкурсу було допущено сім. Серйозних книг, причому дуже цікава географія подання: це Київ, Луцьк, Івано-Франківськ, Тернопіль, Чернівці, Ужгород. Ця премія вже вона все українська, але вона вже вийшла за межі України, тому що, скажімо, ми маємо двох лауреатів за межами України: це Іван Ясканин із Пряшева і, на жаль, вже покійний літературознавець, етнограф Микола Мушенка. Це із Словаччини. Премія присуджується за патріотичні літературні твори, лірику та епос та наукові праці, які відкривають маловідомі сторінки української історії та культури, сприяють процесам формування і розбудови держави, досліджують літературу Закарпаття і творчу спадщину Зорослава. Серед цьогорічних лауреатів книга доцента Ужно, лікаря-хірурга, відомого дослідника-краєзнавця Юрія Фатули під назвою Я ще гадав, газдувати, але мушу воювати. Бойовий шлях 66-го унгварського піхотного полку. Австро-угорської армії 1914-1918. Це наші прапрадіди, які пройшли, мали непросту долю пройшли важкий шлях. Що важливо, що в цій книзі є мартиролоп, тобто список полеглих, який містить біля 800 прізвищ, і вперше вони повернулися через 100 років небуття у своє родинне дерево. Перше лауреатом премії став доктор історичних наук, професор Офіцинський Роман. Представив працю Закарпаття. Віддав на історичні есе. Ця премія має дві номінації: з одного боку, вона відзначає або вшановує письменників власних письменників за прозу, поезію, драму і інші жанри. А з другого боку, вона відзначає. Учених або взагалі людей, які цікавляться на професійному рівні минулим, тобто не будь в якому аспекті, а власне те, що пов'язане із розвитком духовності України, із національним відродженням, і власне дає сили усім вистояти у таких складних випробуваннях, якими є, наприклад, сучасна російсько-українська війна. Під час урочистостей згадали про життєвий та творчий шлях поета, головного капелана Карпатської січі Зорислава. У спілці висловили надію, що в майбутньому претендентів на премію ставатиме більше, і будуть це не лише українські автори, а й закордонні.